Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таку процедуру медіації. Дуже часто зараз рекомендують цю процедуру багатьом конфліктним парам і рекомендують, що всі конфлікти от у вас зійдуть на нівець. У вас будуть е, найкращі стосунки, якщо ви будете виконувати якісь там правила. Е, ці правила дійсно, е, вони хороші, і їх дійсно можна виконувати. Е, я не кажу, що процедура медіації <laughs> сама по собі, ну, якби неправильна, але е, ті люди, які отримують чесно сертифікати, е, дуже часто вони являються е, глибокими психологами. І отака автоматична процедура, е, скажімо, медіації, вона не дає ніякого нормального ефекту. Тобто дуже багато е, треба е, знати, що в глибині цих процесів цієї пари. Да? І просто виконання якихось там е, пунктів, ой, ви там, наприклад, не конфліктуєте з одним одним, е, не можна ображати один одного, не можна там звинувачувати, не можна там е, принижувати, е, все треба там пояснювати. Це хороші, в принципі, хороші рекомендації. І там дуже багато різних. Проводьте разом там багато часу, наприклад, да? Е, які у вас спільні інтереси, на чому ви познайомилися і так далі. Там, ну, дуже багато всяких правил, там, е, дуже, дуже важливих і правильних. Але в чому загвоздка? Загвоздка, в принципі, в тому, що треба завжди дивитися е, в глибини е, побудови цих стосунків. Да? Е, дуже багато, наприклад, пар, у яких було домашнє насильство, їм взагалі протипоказана ця процедура. Е, наприклад, чому? Е, наприклад, чоловік, ну, обов'язково чоловік, ну зараз візьмемо чоловіка. Чоловік ображає свою дружину. Так? І тут для того, щоб зблизити ці стосунки, стати, ну, щоб вони були більш гармонійними, скажімо так, вона повинна відкритися, що вона хоче, де її не можна ображати, там, наприклад, да? Всі свої оці от больові точки вона ще більше йому відкриє. <laughs> Тобто рівень насильства, він, в принципі, підвищиться в декілька разів. Може підвищитися і, скоріше за все, підвищиться. Тобто, ну, в е, парах, де є домашнє насильство, взагалі ця процедура протипоказана. Далі, які ще пари Пари, в принципі, з майже будь-якими залежними стосунками. Вони побудовані від початку не на правильних речах. І там ніколи не буде нормальних стосунків. Е, якщо, наприклад, дати два психологи їм окремих і попрацювати з ними дуже добре, і вони будуть працювати, не тільки психолог там, ага, хороший психолог, е, зробіть що-небудь, я нічого не буду робити, да? А я тільки послухаю, да? Е, то вони ніколи в житті не виберуть одне одного. Наприклад, е, проводьте більше часу один з одним. Е, які у вас інтереси? А виявляється, інтересів ніколи не було взагалі. Інтереси у них там якісь взаємовигідні, там, е, наприклад, гроші, наприклад, інтерес – це не інтерес. Ну, якщо вони обидва е, займаються, наприклад, бізнесом, е, з розумінням цих проблем, дуже сильно цікавляться, там ще, ну, наприклад, можуть бути спільні інтереси. Але якщо вона домогосподарка, яка в житті не знала, там, чим він займається на роботі, а я не знаю, ким він працює, навіть такі бувають. <laughs> А де він працює? Ну, десь там, а ким він працює? А що, що? Вона не цікавилася ніколи, навіть не те, що не цікавилась, вона... Це не, не коло її інтересів. Він, наприклад, інтереси там, е, собі нігті там, е, приклеїти якісь там, а інтереси, можливо, ні, можливо, живопис її інтереси, а він ніколи не, це, не цікавився там живописом чи е, ще чимось, чи музикою, наприклад. Да? Тобто коло інтересів від початку ніяке. Можна, в принципі, звісно, спробувати. Іноді люди приходять таким запитом. Все одно ми не хочемо розлучатися. От тоді, якщо обидва прийшли з таким запитом до психолога, ми не хочемо розлучатися, ми хочемо все одно далі. Да, у нас важкі стосунки, да, але у нас там, наприклад, діти, коти, собаки та майно. Ми не хочемо це поділяти. У нас спільні там друзі, не хочемо ми нічого робити. Можна, да? І от коли ще не можна? Не можна. Не можна, коли одна людина вже виходить з стосунки. Може, вона хоче більш здорових стосунків, так? А тут якийсь психолог з'являється і каже там вашому чоловіку: ну і що, що він там у вас ображав? А давайте спробуємо провести процедуру медіації. Да? Там, а що, що він там е, вас не дуже кохає, там десь ходить наліво-направо. Да? Ні, давайте зробимо процедуру медіації. Я знаю такі секрети, що ви там ну, просто от впадете <coughs> кудись там. В общем, <laughs> знепритомнієте, скажімо так, да?
Тобто, ну, от, такі справи, да? Так, ще кому показано, щось все я опустила, да? <laughs> Сама газлайтингом займаюсь там. <laughs> Так, кому дуже показана процедура медіації? Парам, які знаходяться ем, в кризовий е, періоді, в кризовому періоді. Да? От було все більш-менш непогано, або навіть добре. Але зараз, наприклад, там кри-, криза виліту дітей з гнізда. І вони вже забули, як вони проводили там час разом. Вони вже забули, що вони кудись там їздили, кудись виходили, у них були якісь спільні там інтереси, крім дітей. Ну, це я так, для прикладу. Їм знову треба повернути от якісь е, інтереси, цікавості, там, е, знову налагодити побут е, і спілкування один з одним. Тоді психолог дійсно допоможе. Е, ще один е, нюанс. Розлученим парам, у яких є діти. Цим парам дійсно потрібен е, психолог, е, який знає цю процедуру, так? Як проводиться медіація і провести з ним. Е, як спілкуватися на рівні сусідів, сусідів, знайомих, не друзів, не родичів. Колишній вам не родич, колишній вам не родич, колишня вам не родичка. Це просто, дай Бог, хороший знайомий, які емоції після там конфлікту пройдуть там рік, два, три, і в принципі у нормальних більш-менш пар, <laughs> нормальних, ну скажімо, <laughs> можна і до психолога сходити, да? Щухають емоції, вони, вони якось налагоджують стосунки. Якщо вони не, не можуть налагодити стосунки, тоді їм психолог якраз допоможе спілкуватися так, щоб дитина е, приходила там до батька, жила там, там періодично, там, чи бачилась до матері і так далі. Е, якось встановити якийсь графік е, і, і тому подібне. Як спілкуватися з дитиною, е, як преподносити, ну, це неправильне слово преподносити, е, як їй розповідати, чому це все там сталося з вами, так? Е, і е, як вона там буде е, спілкуватися там, з мамою, з татом, е, з іншими, там, з бабою, з дідом, е, з родичами якимось. Е, і що, в принципі, на це, на неї повинно вплинути, ну, мінімум, скажімо так. Оце, в принципі, це все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Е, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Завжди з вами сімейний психолог, кандидат психологічних наук. <laughs> вісім років наукового стажу, між іншим, да? І п'ятнадцять років стажу як психолога. Звертайтеся, залишу обов'язково контактні дані. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато відео різних, є інші відео. Дивіться, цікавтеся. До нових зустрічей. Пока!